Шановні депутати районної ради, Христос народився. Шановні керівники відділів управлінь, запрошені. Відповідно до рішення президії скликана п'ята сесія сьомого скликання. Ми сьогодні маємо дві приємні місії. Одна з них дуже приємна, я би сказав. Ми, районна рада, разом з адміністрацією минулого року виділили кошти для співфінансування закупівлі квартир для дітей, позбавлених батьківського піклування. І ми вже вручали відповідні, як кажуть, ордери і ключі, тому сьогодні у нас присутня Ісмаїлова Ельміра Муталімівна, 98-го року народження. Я би хотів, щоб ми всі спільно цій дитині побажали перш за все доброго життєвого шляху, доброго здоров'я, доброго служіння Україні, будувати, розбудовувати і бути активним учасником українського суспільства. Також від імені, кажуть, всіх небайдужих, нехай ця дитина, як кажуть, можливо, з часом стане добрим фахівцем, чи, можливо, добрим депутатом, чи державним службовцем, чи підприємцем, нехай здобуде гарну освіту. Тому, Борис Петрович, давайте ми вручимо відповідно ключі. Ми бажаємо тобі доброго життєвого шляху, а щоб цей життєвий шлях був, як кажуть, добрим, щоб ти мала де прихистити і мати цей родинний, будувати родинний затишок. Ми вручаємо ці тобі документи, доброї тобі долі, доброго життя.
Звичайно, щоб в цьому будинку завжди панував дитячий сміх, щоб панувала радість, щоб панував достаток, щоб ви були завжди щасливі, щоб Бог охороняв завжди вас від всього поганого, щоб ви були любимі, щоб все у вас було якнайкраще. Бачите, хвилююся, напевно, більше, ніж ви.
І вчора свій день народження святкував наш колега, депутат районної ради. Є він в залі? Є. Олег Музичка, я прошу підійти його сюди. Цьому нашому колезі молодому виповнилося 25 років. Я знаю, що вже Він найгарніший. Я хочу, щоб оця книжка, фотоальбом про Андрея Шептицького вказував вам дороговкази і взагалі спадщина Андрея Шептицького нехай буде вам добрим помічником в житті. Я сподіваюся, що на якісь інші дні народження вам вже будуть вручати грамоти, подяки і інше. Тому щастя, здоров'я і много літа вам і доброї праці.